Про так звані обстріли хочу нагадати, які були на днях, що всі сиділи без світла. Так ось, в цілому, стосовно обстрілів, чому всі сидять без світла. То не лише ж ракети, російські ракети під назвою російські ракети, іранські, які там вони були. Вони ж не скажуть правди. Так ось, цим виглядом українська влада просто відключає систему енергетики, східні і північні регіони, південні регіони України і продає цю електроенергію. Куди ви б думали? Правильно, в Європу, поки ви сидите без світла. В темряві. Ось така цинічна влада. Я не думаю, що були великі обстріли інфраструктури, які призвели до масштабних відключень світла. Я думаю, насправді, що була змова з української та російської сторони стосовно заробляння на цьому в цілому, як і змова була по здачі Херсона росіянам у перші дні цих подій двадцять четвертого лютого, де померли багато людей і були закатовані і вбиті в котлах завдяки терористу, підкреслюю, Зеленському, який, згідно слів Байдена, став терористом. Не я це сказав, а Джозеф Байден. Слава Україні!